Куда уходит детство, в какие города, и где найти нам средства, чтоб вновь попасть туда? Оно уйдет неслышно, пока весь город спит, и писем не напишет, и вряд ли позвонит. И зимой, и летом небывалых ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я. Куда уходит детство? Куда ушло оно? Наверно, в край чудесный, где каждый день кино, где также ночью синей струится лунный свет, но нам с тобой отныне туда дороги нет. И зимой, и летом небывалых ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я.
Куда уходит детство? В недальние края, к ребятам по соседству, таким же, как и я. Оно уйдет неслышно, пока весь город спит, и писем не напишет, и вряд ли позвонит. И зимой, и летом небывалых ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я. И зимой, и летом небывалых ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я, но не я.
Дорогі учні, шановні батьки і гості, сьогодні у перший вересневий день, у перший день нового навчального року ми приймаємо у нашу велику дружню ліцейну сім'ю маленьких першокласників. Запрошуємо наших найменших школяриків на першу у їхньому житті шкільну лінійку.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, Переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стану слух'яними зошити і книжки, перше слово мама напишу.
Дні літні швидко промайнули, ступає осінь у права, знов поспішає до ліцею ця гомінлива дітвора.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сині журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Сьогодні пролунає наш дзвоник голосний. Ми радо зустрічаємо навчальний рік новий.
Право підняти державний прапор надається учням десятого ліцейного класу Новікову Антону та Степаненко Насті. Першого дзвінка оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я щиро вітаю всіх вас із цим святом, святом першого дзвоника, зі святом знань, з днем, який відкриває новий навчальний рік. Цей день завжди урочистий і хвилюючий, адже ми знову з вами зібралися на порозі нашого ліцею великою дружною сім'єю. Я твердо впевнена, що і цей навчальний рік у нас буде сповнений, сповнений і новими знаннями, і новими святами, і новими успіхами, і новими досягненнями. Особливі слова вітання нашим першокласникам. Ми радо приймаємо вас у нашу велику сім'ю. Ми твердо впевнені, що ви будете добре вчитися, що ви будете такими ж активними учасниками шкільного життя, як ваші старші друзі. Педагогічний колектив, працівники, батьки, учні доклали дуже багато зусиль, щоб підготувати заклад до нового навчального року. Тож я всім бажаю успіхів, я бажаю вам нових здобутків, нових знань, нових перемог. І традиційно новий навчальний рік ми починаємо з відзначення тих дітей, які були прикладом у навчанні в минулому навчальному році. Це учні середніх і старших класів. Шановні друзі, мені дуже приємно вручити сьогодні іще дві нагороди. Це нагорода класу, який мав найкращі успіхи у навчанні у минулому навчальному році. І ми зараз привітаємо, це шостий Б клас. Будь ласка. Наш навчальний заклад нагороджений Харківським обласним інститутом удосконалення вчителів за високі результати, які показали наші учні в обласних предметних олімпіадах. Це дуже приємна нагорода. Давайте привітаємо всіх, хто приймав участь в цих олімпіадах.
А зараз я хочу надати слово нашим гостям. Слово має міський голова Скрипніченко Валерій Володимирович.
Шановні батьки, вчителі, дорогі наші діти, прийміть щирі вітання з початком нового навчального року і з Всенародним днем знань. перше вересня – це свято, яке залишається в пам'яті кожної людини на все життя. Це день, який дає можливість дорослим повернутися у ті щасливі золоті роки свого дитинства, а дітям повернутися до рідної домівки, до рідної школи. Всім, хто сьогодні прийшов до ліцею здобувати знання, я щиро бажаю досягти своєї мети в житті, здобути нових добрих друзів, ніколи не зупинятися на дорозі знання, бо вона надзвичайно цікава і безкінечна. Будьте щасливі, успіхів вам у навчанні, міцного здоров'я, зі святом! А від міського голови всі першокласники сьогодні отримають солодкі подарунки. Зі святом вас!
Сьогодні на святкову лінійку вишикувалася, вишикувався увесь ліцей. Але є у нас учні особливі першокласники. Найменших школяриків від імені вчителів вітає Керімова Лариса Вікторівна.
Любі першокласники, у вас сьогодні визначний день. Ви відкриваєте для себе яскравий і великий світ знань. У школі ви знайдете багато нових друзів, мудрих наставників і величезний скарб – знання. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію на те, що ваш шлях буде повним добрих пригод та досягнень. Бажаю вам впевнених кроків країною знань. Нехай кожен почутий шкільний дзвінок пробуджує у вас жагу пізнання, надихає вас на творчість, дає сили долати перешкоди. Ніколи не зупиняйтеся на дорозі знань. Вона цікава і по-справжньому нескінченна. Успіхів вам, дорогі діти, у навчанні та житті!
Даємо слово нашим першокласникам.
Ой, веселе свято в нас, ми йдемо у перший клас, у нас квіти у руках, а ще ранці на плечах. Небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь ждали ми тебе, щоб прийти до школи. Кличе дзвоник всіх у клас, приготуймо букварі, називатимуть тут нас школярики, школярі. Йдемо дружно і сміливо, чекати цей і світлий клас, життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас. Нас імени.